Якщо в тебе багато чобіт, але носиш одні, це відео для тебе. Зараз покажу три моделі, які справді працюють узимку і виглядають стильно навіть через кілька сезонів. А в кінці розповім, як зрозуміти, що з твоєю взуттєвою базою вже все добре. А також буде сюрприз, тож додивись до кінця. Підпишись і збережи, потім згадаєш це відео, коли підеш за новими чоботами. Перше, без чого зима просто не працює – черевики. Теплі, практичні, універсальні. Вони витримують і сніг, і настрій понеділка. Найкраще шкіряні, на грубій підошві або з мінімальним декором. Вони будуть завжди доречні з сукнею, джинсами чи легінсами. Далі база, яка ніколи не підводить – високі чоботи до коліна. Це і красиво, і тепло. Цього сезону модні округлі носки, м'які лінії, спокійні кольори. Обирай коричневі чи карамельні моделі. Вони створюють дорогий образ навіть із простим светром і пальтом. А от далі для тих, хто не боїться бути помітною. Ботфорти. Вони повертаються щозими, то з акцентом на чуттєвість, то на елегантність. У 90-х їх прославили Versace, сьогодні Джил Сандер і Стелла Маккартні. Особливо ефектно виглядають білі моделі під довге пальто або спідницю міді. Всього три моделі, і ти вже не стоїш перед шафою з фразою «мені нема що взути». Коли гардероб працює, взуття не стоїть у шафі, воно живе у твоєму ритмі. Якщо у тебе так, тоді ти вже зібрала свою базу і зробила це зі смаком. А якщо ти хочеш отримати шопінг-гід по зимовому взуттю, який збереже тобі гроші і нерви, пиши в коментарях слово «взуття», і я тобі його надішлю. І якщо після цього відео ти все ще носиш одні чоботи, можливо, вони твої ідеальні.